Ковзання чубука. М.
Смачний виноград.
А ну, зніміть пробу.
М. Диви, яке шикарне.
Ні, бери.
А це зовсім інший смак.
Да.
Там пробувала один смак, різні смаки.
Інші сорти, да. Різні сорти.
На, кусай.
Різні сорти. А ось тут дивіться, це золотистий кишмиш. Це один з моїх улюблених.
Оце як називається, ви слухали, бо я бігала з Нікитою.
А як оцей, Женя, називається? І я зараз іду до тебе.
Оце ще.
Я не пам'ятаю, це як. Оце не пам'ятаю, треба подивитися.
Тоже гарно.
От попробуйте оце. Це один з улюблених моїх. І оце класне. До речі, його вже немає майже. Це такий з мускатним, з мускатним смаком.
А, це в мене під, під двором таки росте.
Да, і з мускат...
Дуже солодкий.
І він такий, як смак дитинства, виноград з
А, ти зразу пізнала, да?
Це дуже е, цей ранній.
дитинства.
Дуже смачний.
Ти. Да.
Виноград з дитинства такий, який був.
Угу.
Раніше всі такі мускатні були.
Угу. То добре. Угу. Це вже інший
Та больше на ярі якої.
Інші, інші, інші.
сорт? А, так тоді треба пробувати.
Оце солодкий, солодкий.
Ммм, класно.
І, по-моєму, без кісточки, да? Чи з кісточки?
А представляєш, скільки калорій тут?
Я знаю. Ну, вчорашній, ж-
Скільки калорій?
<laughs> Нам.
вчорашній я той, що придбала, з'їла ж весь.
М. Ну, трохи можна.
Да.
Пару штук.
Пару грон можна, да.
Да.
Ну, і зараз я покажу вам дамські пальчики, які вони мають бути, чи як ми такі.
А
Молодець, спасибо, всім спасибо.
То лице не так, то так.
Йому і сонця вистачило тут, і, і тінька, і всього йому вистачило, і живлення, і вологи. Така от попробуйте.
А можна скубануть, попробувати?
Оце, оце просто безподобне. Це безподобний виноград.
М.
Така ще одненькі.
Да, і в кожному різний смак по-своєму.
Угу. І цукрів по-різному, і розкривається він такий, ну, десь кислинкою це він під, підкреслює його.
Угу.
Це весь, ну, понятно, що це всі столові сорти винограду.
Супер.
От такі от. Бачите, як воно зараз тут тіньок, він повністю себе закрив.
Так, а це ж треба який експорт, щоб його збувати.
Та ні, він весь у нас реалізовується на місцевому ринку, да?
Да?
Да.
А,
Він весь реалізовується.
Так дивіться, ви по це прийшли, прийшли, подивіться, який виноград, ви щоб його не взяли би, якщо побачили би.
ну да.
Тим більше, що, знаєте, от десь мені хтось дав, ну, привозний, не, не то, що привозний, попробуй, до речі, золотистий кишмиш, але ну на смак у нього, от просто він якийсь безвкусний, знаєте, от такий, знаєте, як, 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 як в Європі всі, всі овочі.
Угу. Ну да. Все Ти любиш, щоб тебе так гарно почухували, да? От так. Красиво, симпатично. М, Красиво.